Так, друзі, маємо таку машину Фіат Добло. Встановлення защити двигуна. Маємо таку защиту. Є в ній такі кріплення. Покажу. Є такі бокові коло ремня з тої сторони і з тої захист. Я рахую, що є добрий захист, бо є різні захисти, то добрий. Покажу вам, де як його встановляю. Так, я почав встановляти. Так воно виглядає знизу. Я ще не почав, понаживляв, що кріплення не почіпляв. Що мені подобається, що з тої сторони защита від болота і від води. А з тої сторони, що основне, від ремня. Бо багато защит є, що нема зі сторін. Нема зі сторін такого від захисту води і болота, а на ремінь то впливає багато. Так я понаживляв. Дуже мені ця защита сподобалась. Вона має захист. На камеру не видно. З-під колесо покажу. Має захист з тої сторони від води, від болота і з тої. І що добре ще, защита зроблена по висоті максимальний кліренс, але тут посередині зроблено таку виємку під вихлопну, бо багато є защит, які рівні, протирає десь сюди, туди протирає гофру, бринить, вібрацію передає. О, я понаживляв. Так воно. І дюри на вентиляцію мотора теж є. Знизу. О. В комплекті болти були всі. Кріплення, все підігнано. О, який зазор. То не видно. Зазор який великий. Між трубою, бо десь стукнеться і підігнеться, буде бриніло. А так тут, ну, та й ребро жорсткості є, ну, опукле.
Затягаємо та й все. О, зараз я ще покажу. Сторони ремня. Трошки погано не видно. Сторони ремня повністю заслонює. Ну, дуже добре мені. Дуже мудро зроблена защита. Дякую за перегляд.